Вітаю вас, малята! Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, а також не можуть здобути собі їжу з-під ковдри снігової. Як же тварини готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає у зимову сплячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки та бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятко, горішки, відкладаючи їх у нірки. Ці гризуни не виходять назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися на зиму. Їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки і жабки ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжачок проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму. Таким чином економить запаси жирку, яких йому потрібно довести до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайчата лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички і вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більше густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити, сховатися від заметілі. Білки, Бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Усі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються коріннями рослин, котрі ростуть у воді. Руда мешканка лісу білочка не впадає в сплячку, хоча й проводить багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сірий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку на період холодів? Цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби, горіхи та зернятка. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинових гілочок. Коли сніг випадає, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопити якмога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. А зараз, дітки, пограємо у гру. Хто у сплячку впадає? Уважно подивіться, хто у нас є? Вовк, ведмідь, лиса. Подумайте і покажіть, яка тваринка впадає у сплячку. Вірно, це ведмідь. Уважно подивіться, хто у нас є. Миша, заєць, лиса.
Так, це миша. Так, уважно дивимось. У нас є їжачок, бобер та вовк. Хто із цих тваринок впадає у сплячку? Звісно, їжачок. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!